Потопляк Галина. «Хочу перемоги». Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодій вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів, щоб було на свято, на Різдво і Пасху таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалась в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами й метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожити, дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати, і вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела. Я словом рідним квіточки торкаюсь і прошу Бога, лиш би розцвіла.